Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
А у випуску про таке фінальна крапка. Хто з ритейлерів закрив бізнес, не витримавши конкуренції?
Відкриття магазинів та Т Ц у квітні.
Як українські компанії допомагають Зе Ес У та населенню країни?
Підсумки роботи Асоціації ритейлерів України за перші три місяці двадцять четвертого року.
За два роки повномасштабної війни бізнес-ландшафт в країні суттєво змінився. Деякі ритейлери прийняли рішення про закриття.
З мільйонними боргами закрився, здавалося, перспективний сервіс доставки їжі Rocket, який до того активно розвивався. У двадцять першому році український стартап, який оцінювали у п'ятдесят-сто мільйонів доларів, встиг вийти на європейський ринок. Згодом стало відомо про серйозні проблеми з фінансуванням компанії. А вторгнення Росії в Україну стало останнім випробуванням, яке проблемний бізнес не подолав.
Восени двадцять другого року закрив усі відділення поштовий оператор Justin, компанія, що входила до Fozzy Group. Вийшла на ринок України у сімнадцятому році, мала амбітні плани потіснити Нова пошта та відкривалась у всіх маркетах Сільпо та Фора. Проте Justin не витримав конкуренції та роботи в воєнних реаліях.
У березні двадцять четвертого року закрився ще один проєкт від власників Сільпо – мережа магазинів гаджетів «Ringoo». У Fozzy Group головною причиною згортання роботи мережі назвали неактуальність регіональних офлайн-магазинів через стрімкий розвиток онлайн-торгівлі, а також падіння продажів через негативний вплив загальної ситуації в країні.
У лютому двадцять четвертого року припинили свою діяльність дитячі інтернет-магазини «Пампік» та «Панама». Ймовірними причинами закриття діяльності магазинів називають труднощі роботи в умовах військового стану, падіння ринку та спадаюча динаміка народжуваності в країні. Про інші закриття магазинів читайте за посиланням під відео.
Поки одні ритейлери згортають бізнес, інші розгортають, розвивають та масштабують. І у квітні маємо багато відкриттів. Новий магазин «Sinsay» у львівському Т Р Ц «Кінг-Крос Леополіс» став ще більшим. Тепер тут безліч товарів для жінок, чоловіків і дітей. Є також відділ «Home» з великим вибором посуду, домашнього текстилю, декору та аксесуарів, а ще канцелярія та товари для організації простору.
В столичному Т Р Ц «Лавіна Мол» відкрився новий магазин українського бренду жіночого одягу «Pigul». Тут представлений одяг від спортивних костюмів до ошатних суконь.
Новий магазин «Columbia» вже працює в столичному Т Р Ц «Гулівер» на третьому поверсі. А нова точка «Ande Tan» відкрилася в Кропивницькому в Т Р Ц «Депо Центр» на першому поверсі.
В Одеській Аркадії відкрився новий Т Ц «Родос» з загальною площею сім тисяч п'ятсот квадратних метрів.
Він розрахований на сорок магазинів. Частина з них вже працює, інша закінчує ремонт і монтаж торгового обладнання. Зокрема, в оновленому елітному форматі представлений магазин «Копійка». Також роботу розпочали «Розетка», магазин ювелірних виробів «Золота країна», мережа магазинів косметики та побутової хімії «Простор».
Українські ритейлери з перших днів повномасштабної війни допомагають З С У та населенню країни, створюючи благодійні ініціативи. Так, банк ПУМБ спільно з партнерами створив лінійку адаптивного одягу для поранених військових «Життя назустріч». Це особливий одяг із липучками, кнопками, додатковими розрізами та пошитий за спеціальними лекалами, аби поранені могли одягатися без труднощів.
двадцятого квітня пройшов забіг «Спартан Київ» за підтримки мережі супермаркетів «Novus», що стала генеральним партнером заходу. У самому забігу взяли участь майже дві тисячі учасників, що подолали маршрут п'ять кілометрів і двадцять перешкод на ньому. І вдалося зібрати три мільйони гривень на потреби Головного управління розвідки України.
Також Novus підтримує незламне місто-герой Харків разом з благодійним фондом Food for Ukraine, який заснував бенефіціар мережі Novus Раймондас Туминас. Мережа долучилася до продуктової підтримки харків'ян. Перші дві тисячі продуктових наборів вже приїхали до мешканців Харкова та області, які передає фонд «Безпечне небо».
За три місяці двадцять четвертого року військова школа «Боривітер» надала психологічну допомогу та підтримку понад півтори тисячам військовослужбовців.
Було підписано меморандум з кафедрою психології Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка та планують спільно покращувати методологію викладання та загальну підготовку військових психологів.
Загалом за час співпраці військова школа «Боривітер» надала психологічну допомогу та підтримку понад восьми тисячам військовослужбовців, які щодня працюють на перемогу нашої країни. Більш детально про всі благодійні ініціативи ритейлерів та як до них долучитись, читайте на нашому сайті рау крапка ю а.
Асоціація ритейлерів України підбила підсумки роботи у першому кварталі двадцять четвертого року. Тож за три місяці до рау долучилися десять нових членів, проведено понад тридцять зустрічей з представниками влади та ритейлу, та наразі маємо понад двадцять питань, над якими працює асоціація, взаємодіючи з органами державної влади.
Зроблено шість аналітичних досліджень ринку роздрібної торгівлі та вперше провели рау ейч ар Conference – ексклюзивний проєкт «Зустріч» для ейч ар-експертів ритейлу. А більш детально зі звітом можна ознайомитись за посиланням під відео.
Ще більше новин, ексклюзивних інтерв'ю, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!